Ось я думаю щороку, яка краща пора року. Літо, весна чи зима, а чи осінь, чи сумна.
Я люблю весну. Весна довкола вишива зелене, де було чорне, стало золоте, і запахтіли квітом старі клени, обліт бджолята роблять в теплий день. А я люблю літо. Ось і прийшло до нас літо, з ним довгождані жнива, жайвір повис у зениці, пісню веселу співа.
А я люблю осінь. Хто це стукав у віконце, ой, чия чия рука, та це ж осінь світить сонце і мене у сад гука. Я збираю сонця ніжні з вишень, яблунь, абрикос, яблунята пізні пізні, наче витечені з рос.
Я люблю зимку, бо взимку найкраще свято – це Новий рік. Підходить рік, підкочується новий, щоб знову ми продовжили життя, щоб ми жили у мирі і любові, щоб нам сміхалось наше майбуття, щоб від гостей не закривалась хата, щоб у дворах лунав дитячий сміх, щоб ми були здорові і багаті. Тож Новим роком вас вітаю всіх! Звідки ж вірші такі гарні? Де ви, друзі, прочитали?
А це наш Микола Васильович таку гарну книжку написав. У ньому стільки доброї любові до батьківщини, до життя і до людей. Він завжди, мов Прометей, готовий підтримать вогники в серці у дітей.
Розкаже всім, бо сам це добре знає, про що шепочуть зорі навесні, про що співає соловейко в гаї, які волошка бачить дивні сни. До нього тягнуться дорослі й діти, бо щиро ділиться теплом своїм. Ви знаєте, у ньому стільки світла, що добре кожному, хто поруч разом з ним.
Про те, що всі пори року хороші, ми прочитали в книжці Микола Васильовича Олексієнка, нашого земляка і доброго друга. Я люблю всі пори року!
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним.